Я, як завжди, починаю свою промову з мирного дня всім. Перед тим, як почати наш виступ, ми спочатку познайомимося з вами і розкажемо про авторку текстів, які ми обрали для сьогоднішніх перформативних читань.
Я Есміра Конарєва, студентка третього курсу драми Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського.
Я Tetiana Hrinik, викладачка сценічної мови нашого вишу, актриса Харківського державного академічного українського драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка «Березіль».
Авторка творів, які ви сьогодні почуєте у нашому виконанні, Марго Пугаченко, за освітою біологиня, що виросла у Криму, який вимушена була покинути після так званого референдуму у дві тисячі чотирнадцятому році.
Марго Пугаченко – мистецтвознавиця, художниця, перформерка, режисерка і сценаристка вертепу та інших постановок, постановок у Польщі, модераторка міжнародного проєкту онлайн-лекцій з українського декоративного мистецтва і авторка казки, яку ви сьогодні почуєте.
Казка з філософським змістом давним-давно на кримській землі складається з двох частин: як лінь перемогла мрії та як одне горе допомогло пережити інше. Цей твір, перекладений польською та англійською мовами, увійшов до збірок, виданих у цих країнах.
В Україні ця казка була надрукована в журналі «Вечірня казка», а в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року в рамках міжнародного освітньо-мистецького проєкту «Казкофест двадцять двадцять п'ять» і всеукраїнського фестивалю «Казкофест», що протягом місяця тривав у арт-просторі «Пінакотека» в незламному місті Харків, за підтримки компанії «Атлант Буд Схід» і Міланської асоціації «Вітаволт» народилась збірка сучасних автентичних українських казок, у яку також увійшла казка Марго Пугаченко «Давним-давно на кримській землі».
Фестиваль «Казкофест» об'єднав різноманітні види мистецтва – музику, театр, живопис, писемність і мовлення. Ми згадуємо про цю подію, бо наш театральник і перформативні читання сьогодні присвячені Дню української писемності та мови.
Завершуючи наше вступне слово, ми дякуємо за захист Збройним силам України, завдяки яким навіть у найважчих умовах сьогодення в місті Харкові, форпості України, що попри воєнний стан не просто функціонує, а є символом незламності і диктує стандарти стійкості для всіх прифронтових регіонів, Ми маємо можливість не тільки жити, вчитись, працювати, а здатні створювати живі культурні ініціативи, такі як наш театральник сьогодні, зберігати нематеріальну культурну спадщину, підтримувати та надихати на творчий розвиток кожну людину як неповторну особистість.
Дякую нашому університету, нашій рідній театральці за можливість наживо долучитися до участі у перформативних читаннях. Бо саме такі зустрічі мають особливе значення, надихають, дають енергію життя, підтримують та об'єднують.
Об'єднують науку, освіту, мистецтво і культуру в умовах комунікаційного хаосу сьогоднішнього часу, сприяють обміну досвідом між поколіннями, вселяють віру у майбутнє України як вільної і незалежної держави. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Отже, до вашої уваги казка Марго Пугаченко «Давним-давно на кримській землі».
Як лінь перемогла мрії.
Давним-давно, коли люди тільки-тільки навчились будувати хатини, на нашій планеті ще мешкали дивовижні істоти. На кримській землі жили прекрасні, дивоглядні летючі слони. Вони витали в хмарах, використовуючи свої вуха, а їхня шкіра випромінювала рожевий блиск.
Слони були трохи менші від теперішніх і харчувалися нектаром, пилком квітів та фруктами. Але таємниця їх неймовірної здатності полягала в іншому. Вони літали завдяки своїм мріям. Літуни жили великими сім'ями на найвищій вершині гори Карадаг. І життя їхнє було легким та безтурботним.
А внизу, біля підніжжя гір, жили люди. Так-так. І якось шаман одного племені проголосив: людське життя стане легшим, коли ми змусимо слонів-літунів служити нам. Мовляв, нехай вони носять людям валуни та інші тягарі. І сталося.
Найвідважніші воїни племені підкорили високі гори, щоб поневолити хоч пару слонів-літунів. Люди підкрадалися обережно і безшумно.
Тож їм вдалося заскочити летючих мрійників зненацька. Багато постраждало серед літунів і дорослих і малят, але всі загарбники загинули, їх скинули з високих скель.
Летючі слони занурилися в безодню горя, адже ніколи до цього вони не завдавали болю живим істотам. Тож не дивно, що попереду на них чекали ще страшніші чорні дні.
Через страхи та переживання слони перестали мріяти, і виявилося, що літати ставало все важче і важче. Так у малюків вуха стали рости якось, якось інакше, були менших розмірів, а окремі слонята робились зовсім дурнуватими.
Слони старійшини зауважили, їхні онуки звикають жити без мрій. Деякі малюки навіть не перевислонювалися між собою. І на уселенському зборі було прийнято рішення, що всі літуни повинні покинути землю якнайшвидше. Поки йшли збори і навчання молодих слоненят, хитрий шаман людського племені придумав, як роздобути хоча б декілька гігантів-літунів. Він зі служницями почав щодня приносити квіти, фрукти туди, де любили прогулюватись ледачі слоненята, у яких не дуже добре виходило літати.
Коли слоненята начастовувалися ласощами, шаман розповідав, як захопляться ним у людському племені. О, прекрасні гіганти! Якби ви тільки погодилися у нас жити, то отримували б найчарівніші квіти і фрукти щодня. Ми б співали для вас і вклонялися б вашій божественності.
І прийшов той час, коли двійко найледачіших, найдурнуватіших слоненят уже з нетерпінням чекали приходу людей та відмовились і мріяти, і літати. Дізнавшись, що мрійники вранці прийдешнього дня покинуть землю, шаман вирішив, ага, цих дурників треба затримати тут назавжди. Він відправив найкрасивіших служниць із запашними квітами та смачними фруктами поклонятися слоненятам, наче божатам. До вечора дурні слоненята наїлись, і шаман нагодився зі своїми улесливими промовами. О, о, прекрасні діти Всесвіту, божата, мрії яких здійснились, ми радо служимо вашій мудрості. Ви неймовірно чарівні, ви неймовірно літні, ви неймовірно сильні та мужні, все у вас є. Лише однісінька рисочка заважає вам стати найдосконалішими істотами у цілому світі.
Яка риса?
О, ваші величезні вуха огидні! Ви ж бо на них як наступите, то впадете.
Але вони занадто малі для польотів.
Саме так. І якби ми їм вам вкоротили, то ви б набули остаточної неперевершеності.
Чим більше шаман лестив дурним слоненятам, тим їм більше подобалася ідея з обрізанням вух. Зрештою, перед самим світанком вони дозволили вкоротити собі вуха.
Зранку летючі мрійники залишали одне за одним землю, і коли всі піднялися у повітря, то підбігли двоє маленьких, заплаканих від болю дурників, що хоча б попрощатися з ріднею.
Слоненята піднялися на гору, і коли перші промені сонця торкнулися їх, сльози на їхніх очах стали потоками солі, які перетворили слоненят на скелі.
Так і стоять досі у Кримських горах дві слоноподібні фігури, дві скелі, і дивляться в небо вже багато-багато століть.
Частина друга.
Як одне горе,
Допомогло пережити інше.
гучний плач зі схлипуванням і з трубним завиванням розбудив Аніку, самотню маленьку дівчинку, яка жила в печері біля моря. Її батько, хоробрий воїн, загинув, мати зникла. Через це її трав'яна подушка завжди була мокрою від сліз, і тільки сонечко тішило її, з'являючись над морем, але в ту мить воно ще спало.
Лемент прокотився над нею. Чорноока дівчинка в подертій сукенці вискочила зі сховку і побачила двох слоненят з обрізаними вухами, які бігли до провалля. Стійте! Намагалася спинити їх Аніка. Дівчинка помітила далеко в небі вервечку летючих слонів, які віддалялися. Вони були уже так далеко, що за розмірами нагадували нігтики на її пальцях. І тут сталося неймовірне. Двоє слоненят, добігши до краю скелі, почали перетворюватися на соляні фігури. Коли вони цілковито скам'яніли, Аніка, наче зачарована, почала наближатися, аж раптом, ставши у калюжі їхніх сліз, стала солонитися сама.
За якийсь час прибігли люди з племені, що жило неподалік, і побачили все на власні очі. В їхніх поглядах було повно жаху. Що ця гарнюня тут робить? Чому вона не вдома? У тому натовпі був також шаман зі своїми служницями. Чомусь він розсердився, голосно лаючись, пішов геть. Вслід за ним побігли його прекрасні служниці, всі, окрім однієї. Це була матір дівчинки.
Колись ця жінка Найкрасивіша дівчина племені покохала хороброго вродливого юнака і вийшла за нього. Незабаром у них знайшлася гарненька дівчинка. Назвали її Анікою. Життя лилося рікою аж доти, поки шаман не відправив загін мисливців полювати на летючих слонів. Напад виявився невдалим. Серед загиблих воїнів був і тато Аніки. Любляча дружина, здається, збожеволіла від розпуки. Плем'я вирішило лікувати її і відправило жінку до шамана, а про Аніку зовсім забули.
І ось дівчинка стоїть соляною статуєю поруч із слонами. Усі навколо з осудом дивились на її маму. Та ж, впавши на коліна, обіймала та пестила донечку статую, але ні теплі обійми, ні лагідні слова не могли оживити дівчинку. Статуя так і залишилась нерухомою. Мати наче прокинулася. Вона бігала довкола і кричала: коханого немає, Аніку не вберегла. Думала, як так сталося, що я залишила донечку зовсім одну. Чому забула про неї? Чому? Чому не була поруч?
Вона гладила та пестила статую доньки і так багато плакала, що та почала танути від сліз і розпливатися. Через ніч статую доньки не стало. Тільки мама сиділа у калюжі біля фігур слоненят, Аніка зникла, а на її місці височив величезний кактус із жовтою квіткою. Жінка й отямитися не встигла, як сталося неймовірне. Пелюстки розкрилися, і з квітки вилетів метелик. Від його крил розходилося дивовижне сяйво, і все навколо наповнилось пречудовими пахощами. Аромат був такий солодкий, що голова йшла обертом. Заплакана жінка втратила свідомість від тієї краси і п'янкого аромату. Отямилася вона під вечір, але ні метелика, ні квітки на кактусі вже не було.
Чи справді вона бачила все це? Чи не наснилося їй квітка з метеликом? Жінка почала озиратися довкола. Здалеку шаман вже прикликав її жестами, і хоча до нього було страшно наближатись, вона пішла, бо не мала більше куди йти. Принаймні, їй так здавалось. Мама Аніки повернулась в його курінь і розповіла, що з нею трапилось біля скель. Яким же було її здивування, коли розповідь про чарівного метелика налякала і розлютила шамана. Він кричав і чомусь злився саме на неї. Бідній жінці довелось втікати, і ноги самі привели її додому. Вона гадала, що після смерті чоловіка жодного разу сюди не приходила.
Жінка торкнулася ліжка доньки, аж раптом відчула під пальцями подряпини. Їх не могла залишити дитина. Вона не розуміла, чому так погано пам'ятає останні два дні, місяці. Відколи загинув чоловік, минуло не так багато часу. Але в пам'яті було провалля. Лягла, і спогади полилися потоком, наче з цеберця. Вона побачила себе збоку. Ось шаман щось їй говорить і безперестанно напоює настоянками з різними запахами. О, це і був той самий момент, після якого мама перестала зважати на свою крихітку. Ось вона відвернулася від дитини і пішла за шаманом. Потім побачила Аніку, яка прийшла забрати її додому. Але малечі цього не вдалося.
Жінка бачила спогади, але не пам'ятала їх. Проплакавши майже всю ніч під ранок, вона знесилена заснула. Прокинулася мама Аніки від дивного шуму. Вийшла з куреню, а там той самий чарівний метелик, і в нього з'явилося обличчя. Таке рідне, таке кохане. То було обличчя її чоловіка. Воно промовляло до неї, але вона нічого не розуміла. Тоді метелик став запрошувати її помахами крил до моря. Жінка побігла за ним. У воді вона повторювала за ним всі дії, пірнала ще й ще, переверталась через голову. Вийшовши з моря, зрозуміла. Метелик говорить голосом її чоловіка.
З'ясувалось, що є можливість звільнити Аніку. Для цього потрібно виконати дві умови. Перша. Мати повинна мовчати і нікому ніколи не розповідати про те, що трапилося. Друга – приготувати чарівний еліксир із трав і сліз. І не пізніше сорок першого дня, відколи Аніка засолоніла, вилити цей кактус, еліксир на кактус, інакше він засохне, і дівчинку вже не врятувати. Жінка негайно взялася все виконувати, адже два дні вже пролетіло.
Вона назбирала потрібних трав і поклала їх у чашу. Тепер залишалось наповнити чашу слізьми повінця. Для цього довелось плакати решту часу. І все ж вона спромоглась на це. На ранок сорок першого дня вона вилила чарівний еліксир на кактус, і диво сталося. Кактус перетворився на Аніку.
Дівчинка ожила, підбігла і обійняла маму. Увесь світ навколо засяяв для них обох.
Усе горе покинуло їхні серця, усі образи й сльози забулися.
Лише в спогадах зберігся один самітній жаль за батьком. Тож Аніка з мамою знову разом.
І вони будуть підтримувати і любити одна одну, аж поки не спиниться дихання.
Назавжди.
Назавжди.